Fail. <laughs> А пояснити, як правильно, чітко попасти гачком для кожної людини окремо, згідно її якихось навичок, досвіду, специфіки попередньої роботи, це просто, я не знаю, це, мабуть, якийсь унікальний навик педагогіки. Тому якщо ви когось із майстрів задрачуєте про навчання онлайн, і він погодиться, ну, я вважаю, що ви викинете бабки просто десь там в трубу. Можливо, у когось вдасться це там навчитися онлайн. Але я просто попереджаю, що це здебільшого просто повна туфта. Ви витратите бабки і перехочете цим займатися. Тому що навіть тут під керівництвом майстра вам дуже важко це зробити. А блін, в інтернет-форматі, в цифровому форматі дивитись на відео, у вас буде стільки питань. Ну просто, моя суто порада. Онлайн-курси з ПДР це просто, це так само, як онлайн-курси з розбору двигуна якихось там, не знаю, дорогих, та взагалі будь-яких, мабуть, автомобілів. Якщо ви не віддупляєтесь і повелися на цю рекламу курсів заробітку з ПДР, не ведіться.